Бригада «Полтававодоканалу» відключає від водопостачання боржників. В їх числі опинилися і мешканці багатоповерхівки по вулиці Старий Поділ у Полтаві.
Цього споживача ми за місяць попереджали про заборгованість, було надіслано з повідомленням лист рекомендований, він ніяк не відреагував. Тобто ми приїхали його відключати. Частково було сплачено, але не повністю. Лічильник не повірений своєчасно, тому ми виконуємо це завдання на сьогодні.
Моніторинг боржників, які не своєчасно або не в повному обсязі сплачують за воду, працівники комунального підприємства «Полтававодоканал» проводять щомісяця.
Водоканал надсилає споживачу, який має заборгованість, попередження з сумою, і в нього є місячний термін для вирішення питання. Тобто він його може вирішити або сплатити повністю заборгованість, або укласти договір реструктуризації з нашим підприємством. Але якщо на протязі цього терміну ніяких мір абонент не прийняв, тому ми вимушені проводити ці відключення.
Підключають боржників знову тільки за умови повної оплати суми боргу. Окрім того, такі абоненти мають сплатити і послугу з відновлення водопостачання, говорять на підприємстві.
Послуги на відновлення вартує для багатоквартирних будинків це 380 гривень, для приватного сектора це 1750 гривень. Відновлення здійснюється на протязі доби з моменту повної оплати заборгованості.
За минулий рік «Полтававодоканал» відключив 136 абонентів.